Про свій стан. От який він в тебе на сьогодні. Розслабся і...
Я навіть
Ну, ну, ну кажи, що прийшло.
Пройшли в мене панічні атаки, трем в руках, пропали папіломи, пропала
Атаки, грижа під коліном, так?
Бетхера, так, Бетхера.
Так. Головні болі прийшли.
Головні болі, тиск майже внормувався.
Е,
Зараз,
ну, та Лесуня кілька днів прийшла тому і каже, мене так колотить, що яка Лесуня всіх колотить, такий час. Я міряю те сто двадцять на вісімдесят. Ти що?
зараз в мене нема, що я човгаю, човгала ногами.
Так.
Взагалі в мене не було моторики в пальцях, я взагалі нічого не могла в руки взяти, абсолютно. Зараз Рома подзвонив, що він їде, я бігом тісто замісила, вареників наробила, голубців накрутила. І
І поїхали в Дрогобич. От так. Лесунечка, оце щастя. І я дякую Богу.
результатів дуже багато, але я ще не...
Ну, нічого, нічого. Саме головне, що саме головне, що ти маєш ці результати.
Ну, дякую.
І я тішуся твоїми результатами.
Дякую. Рада.
Галюсь.